Грали цей во і все добре.
Доброго дня! Вітаємо вас на п'єсі «Мина Мазайло». Перед переглядом просимо вимкнути ваші мобільні телефони. Бажаємо пере... приємного перегляду і вражень.
То що може хтось оглох назбирав.
Ой, Улю, ой тільки Улю, і тобі не сором. Я тебе жду, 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 нерви як не витримають, серце знемоглося. Ти не можеш з'явити собі, що в нас в квартирі коїться. Братик мій Мокі уже збожеволів от своєї укрмови. О, ти купила нові рукавички? За скільки?
За три сорок.
За три сорок? Дешево. І, мабуть, уб'є папу. Або папа його, бо вже третя лампочка перегоріла. Так по-українському пише. Ти розумієш, цілу ніч пише, навіть вірші пише.
Та що ти кажеш?
Одна, от що, а папа, папа не те, що од Мокія укрмови слухати не хоче, а мріє наше прізвище змінити і вже напитує собі вчительку, щоб могла його правильно навчити говорити. Наприклад, не сапоги, а сапоги.
Та що ти кажеш?
Одна, а Мокій, Мокій не тільки не знав про це, а мріє, розумієш, мріє до нашого прізвища Мазайло додати ще й квач.
Та що ти кажеш?
Одна. А папа ще сьогодні зранку пішов до ЗАГСу довідки, щоб дізнатися, чи може він змінити прізвище і чи здатен він заставити Мокія його змінити. Тим часом мама пише секретно в сільськраді листа до тьоті Моті в Курськ, щоб тьотя Мотя негайно, мама на хвилинку, негайно приїздила. Ти розумієш? Написала, уже й одіслала. Я ото подумала, ніхто і не подумав, що одного листа мало. Треба негайно телеграму вдарити.
Навіщо телеграму, коли я вже десять копійок на листа витратила?
О, мамо, ну яка ти, їй Богу, та поки там той лист дійде. Ти знаєш, що в нас трапитися може? Все, а ти питаєш навіщо? Негайно ж напиши і одійшли.
Слухай, Іринко, невже і прізвище в ЗАГСі міняють?
А ти думала де? Тільки в ЗАГСі. Прізвище, ім'я, по батькові. Все життя тепер можна змінити лише в ЗАГСі.
Серйозно?
Серйозно, молю тебе, Олю, сонечко, зайчику, молю тебе, благаю, закохай Моку в себе. Може, кине свої українські фантазії, може, хоч прізвище дасть поміняти.
То хіба це поможе?
Поможе, закохується ж так, що на розтрату йдуть, про партію забувають і не аби хто.
Серйозно?
Серйозно.
Ну, не зможу я цього зробити.
Чого?
Ну просто не зможу. Хіба я така?
Звичайно така. У тебе прекрасні очі, чарівні губи, чудесний бюст, та ти його одним махом закохаєш.
Це тобі так здається.
Однак, він мені якось сам казав, що в тебе напрочуд гарні очі.
Та що ти кажеш?
Ти гарні казав, що він тебе нагадує два вечірні озерця в степу.
Два вечірні озерця.
Не забувай, у степу.
Два вечірні озерця. Хоча це й поетично, проте, знаєш, яку партію знайшла собі Оля Семихаткова?
Ну.
Комуніста, молодий, що двадцяти трьох немає, але стаж у нього надзвичайний. Щоліта відпочиватиме в Криму, а там не два озерця, там море, два моря, Чорне й Каспійське. Крім того, сам він з металістів. Мускулатура в нього. Оля як обійме, каже, щось надзвичайне, немов, каже, гарячий удав, а кругом немов тропічний ліс, температура сорок.
Отож почни з Мокія, Улько. Практику матимеш, як треба закохувати. Чи ти думаєш, Олька Семихатко то так зразу і взяла комуніста? Практику мала. З комсомольцями тощо, а наш Мокій теж скоро в комсомолі буде.
Ти серйозно?
Вже й на збори ходить. Ну, написала.
Курськ, Корінний, тридцять шість. Катастрофа. Мотроні Расторгуєвій. Негайно, негайно приїзди. Подробиці листом. Сестра Лина. Я навмисно написала двічі негайно, щоб вона як тільки одержить телеграму, щоб так і їхала.
Ну, а подробиці листом навіщо?
Як навіщо? Щоб наперед довідалась, що тут у нас таке робиться.
Ну, то вона й ждатиме листа.
Ну то ж я хотіла, щоб ті десять копійок не пропали, що я на листа витратила.
Ой, дай я покажу, як писати. Так, Курськ, Корінний, ринок можна виконати, знаю, так і так. Мотроні Расторгуєвій. Сталася, е, мрія здійснилася. Е, папа міняє прізвище.
Не папа, а Мина. Телеграма од мене.
Не заважай, мені ніколи. Мрія воскресла. Мина міняє прізвище, Мокій збожеволіє у Кермови, станеться катастрофа, приїзди негайно. Сестра Лина. Тепер розумієш, як треба писати? Негайно перепиши і одійшли. Жах. Олюню, молю тебе, сонечко, молю тебе, благаю, благаю, закохай.
Ну як я почну? Чудіко ти! Сама знаєш, який він серйозний, та ще й український. Ну як до нього підступитися? З якого боку?
З якого?
Так.
З українського.
Не розумію, як це?
А так, що тільки з українського.
Ти, я бачу, Рино, зовсім дурна. В нього ж іншого боку нема.
Я дурна.
А ти кажеш тільки з українського. Він же з усіх боків український.
Ха-ха, ти дурна.
Серйозно?
Серйозно дурна.
Як так, то я тебе більше не питатиму, не розумію.
Олюню, сонечко, зайчику, я ж сама не знаю. Хочеш, я покличу його і покажу, як почати.
Ні, не треба, не розумію, не знаю.
Дурненька, не бійся. Я покажу тобі стежечку до його сердечка. Я дам тобі потайний ключик.
Ні, не треба.
А хочеш, Улько, він тебе сьогодні поведе в кіно.
Серйозно?
Серйозно, тільки ти, Улю, не зірвись. Що не казатиму я, то немов свого бажання. Можеш навіть мовчати, тільки кивни головою, підтакни, посміхнися, а далі сама побачиш.
Рино, золотко, не треба.
Моко, Моко, вийди на хвилиночку.
Тьотя не одержить такої телеграми.
Ти чого?
Тому що в ній тринадцять слів, розумієш? Треба скоротити.
Мамо, мамо, їдь, мамо, їдь.
Ну?
Ти, здається, знайомився колись. Моя подруга Уля Росоха.
Розсохина.
Росоха.
М.
Е, між іншим, Улі страшенно вподобалось українське слово бразолійний, а я не знаю, що воно означає.
М- Може, бразолійний?
Яка його тяма? Як, Улю? Ах так, бразолійний, бразолійний.
Бразолійний? Темно-синій, більш нічого.
Е, між іншим, Улі ще одне подобалося слово. Як ти казала, Улю, здається, бринить ти казала.
Бринить.
Що таке бринить, Моко?
А, бренить, по-руському звучить. Та одним звучить це не передати. Стій, ти ж мене колись питала це слово.
Я?
А вже ж питала, коли просила за тебе підлоги натерти, от тоді й питала.
Невже питала? А я колись е, в тебе спитала для Улі. Уля питала, а, то забула.
Аж двічі. Рина сказала, що ви добре знаєте українську мову, а мені саме тоді, не знаю чого, страшенно вподобалось це слово. Вирішила запитати у Рини, що таке звучить.
Бринить. Ну тоді я Моко і спитала тебе так.
А, бренить має декілька нюансів, відтінків. От кажуть, орел бренить. Це означає високо-високо в небі, ледве видно, бренить.
Ти розумієш?
Або то ще кажуть, аеро бренить. Це коли сніжок випав, такий ледве помітний у повітрі, бренить.
Ти розумієш?
Або от іще кажуть, пісня бренить. Це коли далеко-далеко в степу чутно, бренить.
Бринить.
Або от іще на селі кажуть, так цілуватися хочеш, що аж губа бринить.
А знаєш, Рин, мені справді подобалось це слово.
Серйозно?
Серйозно.
Браво! Тепер я й бачу, ти зрозуміла, що й до чого. Між іншим, Уля страшенно любить українські кінокартини та надписи до них. Вона каже, що вони якісь, як і Улю.
Надзвичайні.
Ти розумієш?
На жаль, українських кінокартин дуже мало, дуже мало.
Ну, про оце ж вона і прийшла спитати. Про оце ж і просить, щоб я сьогодні пішла з нею в кіно. Ну, а мені ніколи, мені взагалі ніколи, розумієш?
Мені треба на комсомольські збори, я б з задоволенням, та мушу йти на збори комсомолу.
Ну, я б і сама з нею пішла, та коли їй цікавить не стільки сама кінокартина, як надписи до неї. Чи чисто українською мовою написано, чи фальшивою, чи попсовою. Я не розумію, чого воно тебе так цікавить?
Мене?
Не однаково, чи чистою, чи робленою.
А вже ж не однаково! Ось, наприклад, надписи в Звенигорі красиві, поетичні, чистою українською мовою писані, не те, що на інших кінокартинах, олива з мухами, немов навмисно псують таку прекрасну мову.
От хто б відповів на всі твої запитання щодо української мови, Улю.
А вас справді цікавить українська мова і взагалі...
Взагалі страх як цікавий.
Як стане коло української кіноафіші, читає, читає, думає, думає, чи справжньою українською мовою написано, чи фальшивою, чи попсованою. Я гукаю Улю, Улю.
Серйозно?
Серйозно.
А знаєте, я сам такий, ото побачив неправильно писану кінокартину і досади тобі на цілий день, немов навмисно псують таку прекрасну українську мову.
Серйозно?
Серйозно, ось вам зараз таку афішку покажу, ви такої афішки ще не бачили.
А ще, Улька, ще один захід. І ти сьогодні в кіно. От тільки забула я тобі сказати, не все українське він любить. Одного разу на іменини думаю, що ж йому подарувати? Який подарунок? Купила українську сорочку і штани. Що ти думаєш? Сокирою порубав!
Та що ти кажеш?
Одна. Ось що, Улюню, ти котися просто зараз до нього в кімнату, бо тут він тільки афішку покаже, а в нього там словники, хвильові, тичини. Хоч до вечора розпитайся, залюбки відповідатиме. А далі в кіно. Дай я тебе перехрещу.
А що, як не так спитаю, не попаду на його смак?
Попадеш!
Ну як, як, коли мені здається, що стоїть гора висока, краще за тичину.
Хм. Прекрасно! Це і май на увазі, що тобі подобається, те йому не подобається. І що тобі не подобається, те йому подобається.
А я не помилюся?
Ні. Фу, слава тобі, Господи.
Написала.
Уже й одіслала, попросила домаху, щоб віднесла, тільки я скоротила.
Як же ти скоротила?
Так, як одна тільки вмію. Вийшло коротко і дешево. Ось копія. Курс Корінний тридцять шість. Катастрофа. Мока українець. Приїзди, Лина. Негайно приїзди. Все.
<laughs> Та тьотя ніколи не одержить такої телеграми.
Та не вигадуй дурниць. Це тобі досадне за тринадцять.
Такому телеграма корінному ринкові.
Тьоті ж, Корінний тридцять шість. На корінному ринку здогадаються, що телеграми для тьоті Моті.
Ослиці, дай я допишу.
Я сама.
Дай кажу.
Сама кажу.
Папа прийшов.
Ой, дайте води. Думав, не переживе.
Ну, поміняли.
По радіо читають, в анатоміях пишуть. Серце – це орган кровообігу, гонить кров по тілу. Ні в якому разі. Серце – це перш за все орган, який перечуває вгадував. Віднині довіряю тільки йому і більше нікому. Серйозно кажу.
Поміняли? Не міняють.
Та ще як підходив до ЗАГСу, думалося мені, а що як там сидить не службовець, а українець? Так зване його українське на зло заноровить, на зло. А думалося, а що як там сидить такий, що себто сидить на службі, нічого не помічає, нічого, нікого не бачить. А думалося, а що як там сидить такий, що почне з діда прадіда? А якщо не той, не другий, не третій, а що як і той, і другий, і третій? Але серце вже тоді перечуло, що там сидить од усіх вищезгаданих середній.
Котрий же?
Та середній од усіх вищезгаданих кажу. Арифметично середній, по-моєму. Увійшов.
Хто?
Та я! Він сидів, я б до нього підійшов, спитав якимось арифметичним голосом. Вам чого? Мене огнено заскакало в голові. Як чого? Це він до мене так промовив. сорок чотири роки я ношу це прізвище. Воно як віспа на моєму житті, ви розумієте? А він до мене знов, вам чого? Я цього не розумію. Ще як тато від, відправив мене в город на регіт, він, до мене говорив Мазайло. Жодна гімназистка не хотіла зі мною гуляти. Мазайло, а він знову, вам чого?
Мене обдурив. Я покохала не Мазайла, а Мазалова. Чом не сказав?
І тепер сміються, регочуть, мокрина Мазайло.
Та...
Чом не сказав?
Та я нічого не говорив. Та то мені лише здалося, що говорю. А вийшло так, що мене заціпило.
Було б голкою уколотися.
Та хтось одвів мене до дверей, все у мене було як у тумані. Не пам'ятав, де я, чого прийшов.
Дивлюся, перед очима якесь писане оповіщення і пише «Список осіб, які міняють своє прізвище». І тут мені все прояснилося. Я згадав, де і чого прийшов, повернувся до нього, а саме головне, чув вже свій голос. Чи можна змінити своє прізвище? І він до мене: можна! Отак і отак крикнуло серце.
Минасю, яке тобі прізвище дадуть?
Було попросити і нам Алмазова.
Отак і отак, виберіть прізвище, яке до вподоби.
Сіренєв, Сіренське.
Розоле Розе?
Тюльпанов.
Фон Лілієн?
Подайте заяву на два рублі марок. Публікацію тиждень чи два. Все.
А з Мокієм що робити? Він же ж не переживе.
А він ще не знає?
Ні!
До речі, де він? Мокію!
Папочко, папочко, до публікації краще помовчати.
Мокію! Ти де?
Папочко, ти, здається, мав знайти собі вчительку правильних произношень.
Правильних произношень вже знайшов, найняв. В понеділок прийде на лекцію. Рафінадна руська вимова. Прізвище Баронова Козино.
Яка краса! І ти думаєш, що Мока, знаючи про зміну прізвища, не вчинить під час лекції демонстрації скандалу?
Уб'ю!
Минасю, яка грубість!
Ну, вигоню з дому.
Ой, папо, папо, ну який ти тільки. Та до публікації краще помовчати. З'яви собі, ти вибираєш прізвище, Мокій не зна. Ти береш лекції правильних произношень, Мокій не зна. Тим часом я і мама скликаємо родичів на сімейну раду. Мокій не зна.
Тьотю Мотю з Курська, мою сестру.
М, Можна буде ще дядька Тараса з Києва.
Тараса Мазайла? Бог з тобою! Чи не у нього наш Мокій удався? Він там такий, що воно, в нього навіть і кури по-українськи говорять.
Без дядька Тараса. Тільки ми натиснемо на Мокія.
Та тьотя Мотя така, що вона все зможе.
Крім того, є ще один план на Мокія вплинути. От хочеш, папочко, він за тиждень-два кине свої українські фантазії. Тільки ти мовчок.
Мино.
Ну, ну, абсолютний мовчок на два тижні, ну, папочко.
Мино.
Пане Сіренський, разок, де розе, ну.
Ну, гаразд, на тиждень чи два. Але все одно я скоро скажу. Прощавай, Мазайло! Здравствуй!
Мазайло Квач, наприклад. Мазайло Квач, Улю, яке прекрасне українське оригінальне прізвище. Це ж не те, що якесь там солодкоміщанське Аренський, Ленський, Юрій Мирославський, а українські хіба не такі? Богоявленський, Стокос, Загнибога, Улю, Загнибога. А французькі хіба не такі? Лекок, Півень, або німецький Вассерман, вода, чоловік.
Ми йдемо в кіно.
А травень. Ще є друга.
Але трохи більше висотки.
Ще є друга, то не кінець.